Я взагалі там наговорив, не знаю, чи мені потім не влетить. Нам треба стояти, чи ми будемо йти.
Ми можемо йти, да?
Чесно, після війни не захочеться навіть туди заглядувати. Все зрозумів. Будеш під'їжджати, набери. Мій компаньйон по бізнесу, він зараз в Сумській області служить, а я куди не хочеться взагалі. Я народився у Львові, але все дитинство, школу, все провів в Мукачеві. Професія в мене лікар-хірург. Працював в Мукачівській ЦРЛ, до цього працював в Білій церкві під Києвом дуже багато років. Я хірург по наданню екстреної хірургічної допомоги. Як став хірургом, в мене вибору другого не було. Батьки-медики. Батько був дуже довгий час хірургом тут в Мукачеві. Мама була неонатологом, так що в мене виходу не було, ким стати. З 98-го року я працюю хірургом.
Я народилася 2098-го.
Ні, я з 98-го вже працюю. 25 числа лютого прошлого року ми з товаришем прийшли в військкомат, положили свої військові квитки і сказали: робіть з нами, що ви рахуєте потрібне.
І так ви потрапили у медичний батальйон, як я розумію, 128-ї бригади, так?
Да, медична рота є.
Який був перший ваш напрямок, куди вас відправили, як все було?
Запоріжжя. Ми дуже довго стояли на Запоріжжі, 128-ма там держава, а потім по всіх областях, які тільки є в Україні, де йдуть бойові дії, ми всюди були.
Де було найважче?
На Донецьку. Таких бойових дій, як на Донецькому напрямку, напевно, ну, на Херсонському ще було пару днів, де в нас було, ну, напружена робота. А на Донецькому це практично весь час, що ми там були, то там все було умови не ахті, а роботи було дуже багато. У нас лікувально-стабілізаційний пункт. Це привозять з першої точки з передової до нас, і ми стабілізуємо хворих. Ми їм надаємо першу медичну допомогу. Ну, першу надають бойові медики, вони стараються це дуже швидко зробити і передати нам. Ми теж стабілізуємо хворих, знімаємо турнікети, бандажі, накладуємо зажими, перев'язуємо, зупиняємо кровотечі.
Стабілізуємо, піднімаємо тиск і відправляємо далі по етапу на подальший етап евакуації.
Після такої роботи у лікарні, у хорошій хірургії, як бути на передовій в таких важких умовах, рятувати людей?
Людина привикає до всього, повірте. Можна, ну, це важче набагато, психологічно в основному. Фізично воно, ну, не знаю, для мене не сильно це, що є якась нагрузка фізична, все остальне, а от психологічно дуже важко. Бо того, що ти там побачиш, того ти в цивільному житті ніколи не побачиш. Це страшно. Ті травми, які там, на фронті, то тут це буває дуже рідко. Бувало таке, що було і 250 за добу. Це різні, це не всі, що вони тяжко поранені, є легко поранені, контужені, різні. Опіки, осколочні, вогнепальні, все попідряд. Це війна. Багато було, їх просто кожний день було. Під Бахмутом то було і 120, 130, 150 в день. Це теж, ну, умови зовсім другі. Там були операційні, ми могли надавати більш серйозну допомогу. Тут під Бахмутом амбулаторія, якій тисячу років, але все рівно. І там щось надавали. З медикаментами, з забезпеченням у нас все ідеально. То, що нам не все дають держава, нам дуже допомагають волонтери. Бо є такі речі, що ну, державі є на що зараз тратити кошти. І ми це все прекрасно розуміємо. Вони нам допомагають і з медикаментами, і з їдою, і з автомобілями. І от наразі лічно мені і нашій медроті дуже допомагають закарпатські газди. Вони до нас часто приїжджають і допомагають. Зараз наразі повинні доставити УЗІ-апарат. Автомобілі нам доставляють. У нас їх вже не один. І в основному то, що нам, ну як, воно нам не вистачає, воно в нас є, але кожна людина хоче десь щось вкусного. <laughs> Вони нам це привозять.
Як після відпустки півроку вас вдома як не як не було, хочете повертатися назад?
Ніхто туди повертатися не хоче. Повірте мені, нема такої, напевно, людини, яка приїде з війни і захоче туди знову. Це не та робота, яка приносить задоволення. Ти і в душі зобов'язаний, і як медик. У мене, ну, другого варіанту немає.
Просто ні, в армії залишатися я просто захочу жити. Повірте, цивільним життям, таким, як я жив до війни, до 25 лютого.
Група Мукачево СОС, ви війшли у трійку кращих, трійку лідерів у номінації «Людина року». Вас обрали мукачівці, що за це можете сказати?
Не знаю, я в таких конкурсах <laughs> ніколи не участвував. Це не мені, напевно, рішати, яка я людина, це повинні рішати люди збоку.
Але ж пишаєтесь собою, що все-таки?
<laughs> Ні. Не моє, я не публічна людина, мені дуже просто було. Я знаю, що це все можеш бути дуже добрим, потім всім добрим ніяк не будеш. Серед цих будуть і пальцем клювати. Не можу, я не Арестович.
<laughs> Все-таки скоро чекати на перемогу.
Не можу вам сказати. Всі повинні чекати на перемогу. Ми заради того там знаходимося, що вона повинна бути, і кожен хоче, щоб вона настала чим раніше, тим краще.